23 листопада у Шосткинській міській раді відбулися квартальні слухання. Начальниця управління праці та соціального захисту населення розповіла про субсидії та пільги, а саме, куди можна звернутися до кінця листопада стосовно вище зазначених питань.
Якщо відбулися у них зміни, хтось виписався, прописався, тоді звернення обов'язково треба. Хтось влаштувався на роботу або звільнився з роботи, теж необхідно звернутися. Відбулася купівля-продаж чогось або дарування, або, наприклад, там пай з'явився, де здали в оренду, тоді треба звернутися до управління, заповнять заяву і декларацію, і далі вже з цього місяця, з місяця звернення, буде нараховуватися житлова субсидія. Час до кінця місяця, листопада місяця, звертаємося до управління праці за такими адресами: Горького 4А і Слобідська 4.
Проте з грудня 2022 року щодо питань житлових субсидій, пільг необхідно звертатися до пенсійного фонду за адресою місто Шостка, провулок Горького, 14А.
Тобто те, що всі ходили в субсидії, в Топольок там на протязі останніх 10 чи більше років, тепер з 1 грудня, ось буквально через деякий час, цю роботу забирає пенсійний фонд. Там, де оформляють пенсії, там сервісний центр, туди звертатись. Абсолютно все залишається, як і було. Форма подачі заяв, форма зміни, все абсолютно, закон ніяк не помінявся.
Антоніна Миколаївна також розповіла стосовно надання дров та озвучила суму, що передбачена для їхньої закупки.
Була надана субвенція з державного бюджету і на 2022 рік з придбання деревини паливної. Для Шосткинської громади було визначено кошти в розмірі 7,5 мільйонів, майже там 7 400 з чим-то. Ми написали листа звернення до департамента на збільшення даних коштів ще на 5 мільйонів.
Отримати паливну деревину мають право родини військовослужбовців Збройних сил України, також малозабезпечені, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю та інші.
Ідуть далі одинокі пенсіонери, пенсіонери теж за віком. Тут мається на увазі пенсіонери за віком. Є пенсіонери, які вийшли по вислугі років, вони не беруться до уваги, бо вони є працездатними. А після 60 звертаються особи. Також до цього переліку відносяться пенсіонери, які проживають самостійно.
Для того, аби подати заявку на отримання дров, необхідно звернутися до управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Свободи, 43А, кабінет номер 1. Із собою потрібно мати обов'язковий пакет наступних документів.
Це прийти з паспортом, ідентифікаційним кодом, Підтвердженням того, що немає газового опалення, якщо це пенсіонер з посвідченням пенсійним, ксерокопію дівчата роблять, якщо це багатодітна родина, це посвідчення багатодітної, або особа з інвалідності, посвідчення особи з інвалідністю, є малозабезпечена, це у нас в базі є, ми довідку витягуємо, із єдиної бази підкладаємо. А що стосується, хто знаходиться в лавах Збройних сил України, то або у них є довідка, або ж будь-який ксерокопія будь-якого документу, яка на сьогоднішній день підтверджує, що ця людина є військовослужбовцем.
Далі заявники мають право отримати 4 кубометри деревини на одне домогосподарство.
Ми зацікавлені, щоб більше людей отримали дрова. Ми зацікавлені, щоб така кількість людей була більша. І така можливість у нас є. Якщо не хватить державних коштів, ми будемо направляти кошти місцевого бюджету, але всіх забезпечимо дровами тим, які підходять під цю категорію.
Народний депутат України Ігор Молоток вчергове зустрівся із шосткинцями, які йдуть до нього з нагальними проблемами. В умовах воєнного стану вони стали більш масштабними та болючішими. Зокрема, до нардепа звернулася жінка, брат якої перебуває в полоні. Вона оббила пороги всіх можливих установ, аби пришвидшити процес повернення рідної людини на рідну землю. І таких історій нині, на жаль, безліч.
Є факт того, що він в полоні, ну це ситуація, я вам чесно кажу, не і в Шостці такі є люди, які зафіксовані, що вони вже в полоні, вони є в списках, але далі діло не йде.
За словами Ігоря Молотка, це питання на контролі у відповідальних осіб.
І батьки, дружини звертаються за тим, щоб ми надали ці відомості чи в Красний Червоний Хрест, чи в інші інспекції, служби, які допоможуть повернути хлопців. Ми цим займаємось, звертаємось до Дмитрія Лубенця, це мій колега, зараз він займається цим питанням і думаю, що будемо мати надію, що будемо допомагати.
Колишні працівники заводу «Свема» звернулися до нардепа з наболілим питанням. Вони зіштовхнулися з бюрократичними перепонами, оформлюючи пенсію. Як з'ясувалося, архівний відділ підприємства розформований і людям просто нікому видати довідку, без якої неможливо отримати виплати. Наразі це питання вирішується спільно з міською владою. А от наступний візит дещо навіть приголомшив Ігоря Молотка. На особистий прийом до нього прийшла очільниця Шосткинського коледжу імені Івана Кожедуба. І саме ім'я славетного земляка в обласній військовій адміністрації колективу рекомендують прибрати з назви навчального закладу.
Іван Кожедуб попадає під дерусифікацію.
Да, це бред.
Вот. І тому я не знаю, як себе поводитись, бо колектив так теж пожимає так от те саме.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А Рішення повинен винести колектив.
Відповідну рекомендацію коледжу надала робоча група з питань дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого при Сумській ОВА. Однак ні колектив, ні Ігор Молоток, який з 2015 року клопоче про прославляння імені героїчного земляка на всеукраїнському рівні, її не підтримують.
Люди обурені, схвильовані, здивовані, що ми живемо в сучасному світі, де ми з повагою ставимося до наслідків історії. Ми повинні розуміти, що той, хто не пам'ятає історію, той точно не буде шанувати майбутнього. Ми повинні мати корінь, і ці коріння йдуть з того часу, коли ми будемо поважати і шанувати наших легендарних героїв, яким сьогодні і є Іван Микитович Кожедуб.
З цього приводу нардеп планує провести окремі зустрічі з колективом коледжу, місцевими істориками і готовий особисто переконувати представників обласної комісії у важливості і цінності імені Івана Микитовича Кожедуба для шосткинців.
У Шостці попрощалися із захисником Богданом Ігоровичем Пластуном, який віддав життя за мир і свободу рідної України. Чоловік народився 11 серпня 1995 року.
Він народився в Шостці 27 років тому. Як найкращі спогади по собі Богдан залишив у вчителів школи номер 11, де він отримував середню освіту. Старанний у навчанні, товариський у спілкуванні, толерантний, витриманий, навіть скромний.
В шкільні роки Богдан Пластун відвідував спортивну секцію з армреслінгу в клубі «Патріот». Брав участь у численних змаганнях, мав велику кількість нагород та грамот. Хлопець самовіддано захоплювався спортом, але особливо йому подобався бокс.
Саме любов до спорту визначила його подальшу долю. Богдан навчався у Глухівському педагогічному університеті на факультеті фізичного виховання. Мріяв залучати до спорту молодь. Шлях до мрії довелося перервати. У 2017 році він підписав контракт та поїхав на службу в Десну.
У тяжкий для України час Богдан вирішив боронити батьківщину та рідних. З початком повномасштабного вторгнення молодий чоловік пліч-опліч боровся за наш мир і спокій, віддавши за це найдорожче – власне життя.
Всього 27 років відпустив Господь Богдану.
Його коротке життя – це приклад активної життєвої позиції для всієї Шосткинської громади. Герой відійшов у вічність. Його війна закінчилась 20 листопада у бою у Запорізькій області.
Шосткинська громада схиляє голову в пошані та скорботі перед пам'яттю відважного земляка.
Щирі співчуття рідним, близьким Богдана. На жаль, ця жорстока війна забирає найкращих – молодих, енергійних, справжніх патріотів України. Але ми не пробачимо ніколи цих втрат, не віддамо жодного клаптику рідної землі. Слава Україні! Слава героям!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.